Осередок Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молода Просвіта». А до нас іде Олексій Ренкас, так, та всі його друзі.
Вітаю, я Ренкас Олексій і хочу розповісти вам про Молоду просвіту. Це активна організація, що займається культурним розвитком молоді. Самі ж знаєте про складнощі з культурою в нашому місті. І в відповідь на цю ситуацію лише за рік ми змогли створити літературну студію з дипломованими і досвідченими професіоналами, що допомагає розкрити творчий потенціал майбутніх письменників. Організовуємо конкурси читців поезії Тараса Шевченка, Ліни Костенко, Лесі Українки та інших видатних поетів України. Запрошуємо професіоналів для проведення різного роду тренінгів, таких як «Як уберегтись від політичних маніпуляцій», тренінг акторської майстерності або тренінг публічного виступу. До речі, я раніше дуже боявся виступати перед аудиторією, а тепер, як бачите, стою перед вами. Готуємо до друку альманах, тож якщо у вас є твори, які має побачити світ, ми зможемо вам допомогти. До того ж проводяться заняття із вокалу, де ми співаємо патріотичних пісень, адже кожен українець має знати бодай декілька таких пісень. До речі, ваші батьки знають такі пісні, а як щодо вас? Та найцікавіше – це подорожі. На річницю битви під Крутами ми відвідали це видатне місце. На день народження Івана Мазепи побували в Мазепинцях і буквально тиждень тому повернулися із села Дідівщина, де відвідали могили січових стрільців. Це незамінний досвід і чудова можливість познайомитися з цікавими людьми. Тому, якщо ви прагнете вдосконалюватись, Молода Просвіта надасть вам таку можливість. А тепер я запрошую до слова голову нашої організації Костянтина Климчука.
Молода Просвіта Білоцерківщини вітає всіх з Днем молоді! Будьмо українцями, шануймо Україну! Наша організація з 2005 року стоїть на сторожі української історії, пропагує українську культуру. Ознайомитись з нашою діяльністю ви можете біля столика, праворуч від мене, а також на сторінці ВКонтакті, де ви можете глянути всю діяльність Молодої просвіти Білоцерківщини протягом останнього року і навіть в архіві подивитися, що ми робили з середини 2000-х. А я вам скажу таке, у нас в місті дуже багато талановитої молоді. Як я сказав, ми пропагуємо культуру, згадуємо історію, але на початку було слово, наше слово, слово українське. Кожен може сплести слова в якесь речення, але не кожен може сплести слова так, щоб вони лунали, щоб вони звучали, як весняний струмок. Тому від Молодої просвіти Білоцерківщини ми даруємо вам поезію у виконанні наших молодих поетів, яких ми підтримуємо, яких будемо видавати, популяризувати, і ви будете насолоджуватись справжнім, щирим українським словом. Вірші для вас читають Гребініченко Юлія, Вероніка Швед та Стрілецька Ірина.
Слава Україні! Вітаємо вас на молоді і даруємо вам наші поетичні рядки. Отже, вірш називається «Природа надихає на прекрасне». Навколо нас все дихає, живе, природа надихає на прекрасне. У грудях б'ється серденько моє, любов до вічного в душі не гасне. Цвіте веселкою квітковий світ, виблискують звіряток оченята. Я здійснюю природу свій політ в очікуванні радості та свята. І хочеться любити сотні літ, життя вдихаючи на повні груди, змінити вмить на краще дивний світ, яким зробили його люди. Я подивлюсь на життєдайне джерело, побачу істини краплину, відчую, що в душі щось ожило, й творити буду без зупину.
Доброго дня! Я б хотіла зараз зачитати вам вірш, що має назву «Очі теж благають ласки». Сидить в куточку і тихо плаче бабуся темної ночі. І сумним свідком той невдачі лише свіча, що на столі. Чому ті сльози так гіркі все котяться з щоки її? Чому вони незрозумілі туманять очі голубі? Причин, щоб плакать, в неї безліч, а щоб сміятись, вже нема. Бо все життя ці ніжні плечі несли важкий її тягар. Роками руки загрубілі її годили діточкам, а відтепер вони старі і самотою сам на сам. Хіба вина її у тому, що син і донька десь далеко, що не втримала вона вдома утікачів опіки неньки? Вона не знала, любі діти більш не згадають її очі, більше ніколи життя квіти не пригадають з нею ночі. А людям все одно, що жінка, яка любила, любить й буде, вже не побачить чоловіка, вже не почує сміх онуків. Їх не цікавить, що із друзів у неї лише ікона й кіт. Їм всім байдуже, що забута живе одна вже котрий рік. Сидить в куточку і тихо плаче бабуся темної ночі. І не тому, що відьми кличуть, а що забули донька й син. Дякую.
Добрий день. Я хочу зачитати вірш, що присвячено Івану Нечую Левицькому. Це триптих, він називається «Птах у клітці». Серед книг на столі є твої, як вогні. Вони сяють для нас повсякдень, повсякчас, бо у них сила людська, наче світ маяка. Подаруй мені світ, як пташиний політ, кілька срібних нот і людських чеснот. Задзвенить кришталь, недалека даль. Не людина звір, не людина вовк. Не зрікайся, вір, той помер, хто замовк.
То не крик, а спів, кілька добрих слів. Скликаючи у бій небесні острови, шукай, люби, радій, як птаха навесні. Хай на відвертий час в житті мільйон дрібниць, ні, не здолають нас цю нашу горду міць. Ми власники надій, приборканих істот, тож зіллємо мерщій цю музику від нот. І задзвенить вона, як в нетрях джерело, і чиста, і проста для недругів жало. І дякую, митець, за мрію, просту і крилату, за твій страшний кінець, якому є початок. Сади цвітуть, у них музика жива. Весна не обіцянка, а надія. Занадто зелена, занадто ніжна краса і соковита мрія. Дбайливі, добрі, стрункі слова, що до тебе не тяжіють, лиш поринути зміст. Дай напитись води, як ти, бувши птахом у клітці, живі пильнувати сади. Дякую.
А цим самим ми не завершуємо свою діяльність і хочу вас повідомити, що о 18:00 біля пам'ятника Шевченка ми будемо відзначати чергову річницю проголошення акту про відновлення української державності, яке відбулось 1941 року у Львові. Запрошуємо всіх небайдужих людей відсвяткувати разом з нами. Слава Україні!
Я думаю, ці хлопці та дівчата заслуговують найбільш бурхливих оплесків. Це була одна з найбільш старих, давніх молодіжних організацій нашого міста. У них